Виноградів, і ми проведемо тренування з T R X.
Стрейчинг.
Е, Почнемо з T R X. Петлі T R X, вони досить функціональні, їх можна використовувати будь-де. Тобто, будучи на повітрі, віддихаючи на дачі, можна зацепити їх за дерево. Будучи вдома, ми можемо зацепити їх за двері і так же само займатися в залі. Малесенька історія на рахунок петель. Петлі були придума- придумані в Штатах американським морським піхотинцем для того, щоб можна було займатися будь-де. В нього не було часу, а в формі він мав тримати себе постійно. І, використовуючи ці петлі, він завжди був в хорошій формі і постійно міг займатися. На цих петлях можна виконувати різні вправи, такі як тяга, локті в сторони. Зараз ми будемо виконувати вправу махи в сторону, вправа на плечі. Займаючись T R X, ми можемо виконувати вправи для малих груп м'яз, таких як біцепс, трицепс і, звісно ж, ног. Вправа французький жим — це вправа, аналог, яку ми можемо робити в тренажерному залі, але для цього нам не потрібен ні тренажерний зал, ні знаряди, нічого. Ми можемо працювати вдома, на вулиці. Вправа випади назад для домогосподарок, які не мають час для того, щоб ходити в зал, але завжди знайдеться вільна хвилинка на кухні. Вони можуть завжди прекрасно виглядати і не витрачати час на поїздки до тренажерного залу. Да, і вправа тяга для мужніх чоловіків, водіїв, які цілий день сидять за рулем. Ви, вийшовши з автомобіля, вони можуть зняти T R X, зацепити його за дерево і позайматися над, сво- над собою, над своїм тілом і своїм здоров'ям. T R X можна використовувати як для розвитку сили, гнучкості, координації та й силової витривалості. А зараз наші товариші продемонструють нам вправу віджимання і коліна до грудей. Вправа для грудних м'язів та м'язів преса.
Після силових навантажень та тренувань дуже доречно порозтягувати і розслабити своє тіло. Як ви вже здогадалися, можливо, зараз піде про такий вид групових занять, як стрейчинг. Стрейчинг, як дехто може подумати, це не просто шпагати. Це є розвиток гнучкості і еластичності всіх м'язів та суглобів вашого тіла.